Філателія – це захоплююче хобі, яке об'єднує людей у вивченні та зборі поштових марок. Це не просто колекціонування. Філателія відкриває перед нами світ історії, культури та мистецтва. І вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки філателіст Володимир Скляр познайомив кременчужан з цією захоплюючою справою.
Сьогодні спільнота наша кременчуцька знайомилась з філателією. Розповів про марки, розповів про конверти, які ми робимо, розповів про перспективу, поспілкувались.
Кожна марка – це маленький витвір мистецтва, який розповідає про унікальну історію, відображає важливі події, видатних людей і красу природи різних країн. Володимир представив присутнім і власну колекцію марок.
Всі марки, які ми робимо, спілка філателістів, Кременчуцьке відділення Асоціації філателістів України. Ми робимо конверти, заказуємо це власні марки. І крім того, ми зробили ще наших воїнів, всі воїни-атошники, які загинули, музей сьомого училища, да. А ми вже конверти це зробили. Оце в цьому році була пам'ять, хвилина мовчання.
Учасники заходу поділились, що не уявляли, наскільки різноманітним і цікавим може бути світ філателії.
Я сьогодні присутня на неймовірній події для нашого міста. Це, власне, зустріч із людиною, яка залюблена у філателію, паном Володимиром. Хобі, яке протягом свідомого життя супроводжує життєвий шлях пана Володимира. Це неймовірна атмосфера того, що людина віддається тому, що надихає, що тримає на цьому світі. І, власне, почувши його розповідь, ми розуміємо, що таким чином це хобі дає можливість дослідити історію, культуру, традиції, звичаї і, власне, закарбувати у пам'яті все те, що нас тримає на цій землі.
Кременчужани із захопленням слухали, як Володимир розповідав про рідкісні екземпляри та особливі історії, пов'язані з ними. Всі, хто відвідав захід, отримали не лише нові знання, а й натхнення почати власну колекцію марок. Філателія виявилась більше, ніж просто хобі. Це цілий світ, де кожен може знайти щось своє. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.